Доброго ранку, українці! На годиннику 26 квітня. Це означає про старт першого етапу і взагалі чемпіонату Tillotson T4 Series 2025 року. Ми сьогодні не тільки самі, сьогодні у нас національні змагання «Київська весна», відповідно, ми у цій всі спортивній двіжусі, і ми вам покажемо, як це все відбувається. Stay tuned!
Потом дальше это самое, не надо дергать ее, не вырвать этот самый.
Ми майже завершили процедуру виставлення посадок автомобілів для наших пілотів. Уже скільки залишилося? Чуть більше, ніж півгодини до першого тренування, після якого буде зважування пілотів. Ну і, по суті, вже розпочнеться офіційна частина. От. Всі пілоти, майже всі пілоти на місці, скоро буде у нас брифінг. Все по-серйозному виходить. Ну що, друзі, як ви бачите, ми не одні сьогодні. Ми сьогодні працюємо разом з національними змаганнями «Київська весна». Сьогодні зібралися всі спортивні картингісти тут на Чайці, всі класи від дорослих казетчиків до міні-бебіків, яким по 3-4 рочки. Це насправді круто, да, дати пілотам от відчути себе от якраз в цій спортивній двіжусі, подивитися на ці спортивні машини, як вони тут на високих швидкостях їдуть і все таке подібне. Тобто, от саме от особисто я, да, хоч я і не пілот зараз, але от будучи от зараз от в цій, ну я не знаю, мекке українського автоспорту, Чайці з усіма спортсменами, це дуже-дуже круто. І я думаю, що наші пілоти так само себе плюс-мінус відчувають. Коротше, супер кайф, як завжди, радий повернутися на спортивну Чайку, коли саме тут змагання. Це просто фантастика, не передати емоції.
У нас пройшло перше тренування. Зараз ми взвесили всі машини. Пілоти, в принципі, дуже розумно проїхали, розігріли машини, все хорошо зробили. Зараз будемо доважувати машини, ставити датчики і настроювати тренування вже в повний бой. Ну що ж, друзі, ми переходимо до кваліфікації. Через 15 хвилин перша квала цього сезону. Пілоти досі ще шукають свій темп, є невеличкий розброс по темпу, але чим більше заїздів, тим більше шансів тому, що якби все буде щільніше і сильніше. Квала у нас буде в більш-меншому форматі, і після квали у нас вже чекають дві гонки. Дуже цікаво вообще, як воно все піде, тому що, опять же, коли пілот їде сам, це одно, а коли всі їдуть разом, це взагалі інша справа, і тут вже, розумієте, ваш хотлапінг не так буде вирішувати, як безпосередньо ваш racecraft пілотажу з іншими пілотами. Погнали!
Ну що, друзі, перше прогрівочне коло сезону, перший старт сезону Tillotson T4 2025. Поїхали. Дуже впевнений старт для Івана Коптєва та Дениса Танцюри, який з третьої позиції зі старту вирвався на другу позицію. Далі за рахунок цього Іван Коптєв досить впевнено тримав лідерство і, в принципі, зміг впевнено відірватися від своїх опонентів. За другу, третю позицію була дуже цікава боротьба між Сергієм Буримом, Денисом Танцюрою та Артемом Сарнацьким. Навіть були спроби атаки від Артема Сарнацького в боротьбі за третю позицію, але в цій боротьбі третім найкращим виявився у нас Денис. В іншій частині пелотону також була боротьба, багато змін позицій, але загалом, що найважливіше, в рамках правил, в рамках поваги один до одного. Дуже впевнена перемога для Івана Коптєва, який з досить суттєвим відривом переміг в першому заїзді. Другим фінішував Сергій Бурим, третім Денис Танцюра. Опа, і перша гонка закінчилася, я не знаю, бачили ви чи ні, але дуже багато досить подій відбулося. Не такий щільний фініш, але це нормально. От, тобто хтось більше вкатаний, хтось менше розкатаний, але боротьби було достатньо. Обгони, чуть-чуть контактні, але все в рамках правил. Всі пілоти молодці. Дійсно дуже приємно було на це дивитися. Душа радується. Краса, краса. Скоро у нас старт другого заїзду, і за результатами двох заїздів ми визначаємо переможця сьогоднішнього першого етапу. Олег, по-перше, представся, хто ти такий, звідки прийшов до нас і твої очікування от саме до цього етапу.
Привіт, мене звати Олег Максюта. Я прийшов до вас з рейсингу. Тобто в мене нуль досвіду реального картингу, реальних автоперегонів. Вирішив спробувати свої сили. Цілі були доїхати живим. Це перше. Ну і круто, якщо не на останньому місці.
Наскільки для тебе цей перший виїзд, скільки там було для тебе, можливо, сюрпризів, на яких речах ти здивувався, в яких речах, навпаки, можливо, розчарувався саме в плані відчуттів пілотажу реального техніки?
Перший виїзд – це дуже холодна і нова гума на виїзді. Я трохи нажав газу і мене на 45 градусів поставило боком на прямій.
Це негативне було враження. Ну, як прикольне враження. Негативного немає. Позитивне я намагався відчути, наскільки більше зацепу на вході в поворот у цієї машини, і реально відчути це зміг тільки на кваліфікації вже, мабуть.
Дуже хороший представник саме сімрейсингу в реальний спорт. Чи дало тобі якісь знання сімрейсингу сьогодні?
А вже ж, особливо в гонці, це рейскрафт, да, боротьба, розуміння, де поставити свій карт, як захищатися, як обганяти, як боротися. Це все сімрейсинг, да.
Ну і від тебе чекає сьогодні фінальний заїзд, другий, ти, по-моєму, можливо, я помиляюся, стартуєш з 9-ї позиції. А враховуючи твій поступовий прогрес, які твої задачі на цей заїзд? Чи вони змінилися від твоїх задач, які були на самому початку сьогоднішнього дня?
Задача не втратити цю позицію. Ну і чисто акуратно проїхати, нікого не вбити, не вбитися самому. Мабуть, якось так.
Красавчик, дякую. Ну що, друзі, друга гонка. Фінал першого етапу TillotsonT4 Україна 2025. Вже трошки вечеріє, і ми розпочинаємо друге і фінальне перегрівочне коло. Що ж, чи зможуть Івану Коптєву нав'язати боротьбу? Хто буде тим самим? Ми розпочинаємо, поїхали. Старт дан. Так само впевнений старт для Дениса та Івана. Іван зберігає лідерство, але Сергій Бурим контратакує Дениса в другому повороті та виходить на другу позицію. Денис, в свою чергу, падає на третю позицію. Непогана була боротьба за четверту та п'яту позицію між Артемом Сарнацьким та Михайлом Луцишиним. Ну і ми можемо побачити, що Сергій Бурим зрозумів помилки попереднього заїзду і одразу зі старту гонки починає атакувати лідера етапу Івана Коптєва. При цьому боротьба між цими пілотами виявилася найкращою подією взагалі всього етапу «Київська весна», тому що, зміни позицій були постійно. Ми бачимо, що Сергій Бурим досить активно взявся за свого опонента. Іван Коптєв це почав розуміти і вже одразу з перших кіл почав захищатися. І це нам насправді подарувало дуже велику кількість боротьби. Іван Коптєв досить агресивно та впевнено захищав свою позицію, не даваючи Сергію прорватися. Хоча декілька разів все-таки Сергію вдавалося прорвати оборону Івана, але ви можете побачити в своїх на екранах, наскільки активно та сильно зміщує свою лінію пілотування Іван і просто, по суті, закриває будь-яку спробу, будь-яку можливість Сергієві його обігнати.
Тут ми бачимо перехрещення траєкторій, і все одно майже одразу Іван ниряє захищати внутрішню позицію. І отут в перших яйцях була невеличка помилка від нього, занадто вузько він тут під'їхав. І за рахунок чого Сергій Бурим вдалося йому зайняти зовнішню лінію і краще розігнатися навіть з допомогою свого опонента Дениса Танцюри. Спробували вони в мішочком бамдрафтіком розігнати одне одного, але, ну, по суті, зайнята внутрішня позиція Івана Коптєва не дозволяла цього зробити, і доводилося Сергієві ще якось приймати рішення розкачувати оборону Івана Коптєва. За рахунок цього багато пілотів позаду вдалося під'їхати до суперників. Ми бачимо, тут у нас вже і підключився в боротьбу Артем Сарнацький, пілот під 9-м номером, і він, по суті, ну, спостерігав за цією всією двіжухою і вичікував моменту, можливо, колись буде та сама помилка, яка дозволить йому відіграти позицію. Чергова спроба атаки, Іван Коптєв захищається, тут уже підключається до атаки на Сергія Бурима Денис Танцюра. Позаду у нас відбувається обгін за четверту позицію, Михайло Луцишин виходить на четверту позицію, а тим часом Сергій Бурим прориває оборону і виходить в лідери, він лідер змагань. І одразу на нього, бачите, насідає Іван Коптєв. Ми бачимо, що він активно пресингує і одразу ж ниряє внутряночку на першій же спробі після заднього прямічка і одразу захищається. Тобто Іван Коптєв не планує їхати другим. Він одразу же контратакує. Чергова атака Сергія Бурима вдала, поворот туалет, займає він внутрішню позицію. І зараз задача Сергія просто відриватися, працювати над тим, щоб зберегти свою першу позицію. При цьому Сергій не захищався так активно свою першу позицію, як це робив Іван, пояснюючи це надалі тим, що він хотів разом з Іваном від'їхати від переслідувачів позаду, тому що він розумів, що вони можуть його атакувати. Денис Танцюра, спроба атаки на Івана Коптєва, вона виявилася невдалою, і тут же одразу Дениса атакує Михайло Луцишин, і відбувається контакт, який ви можете побачити на своїх екранах, за рахунок якого Денис та Михайло виїжджають в траву, і було дуже багато втрачено позицій для цих пілотів. За рахунок цього Артем Сарнацький виходить на третю позицію, ну а лідери продовжують нам показувати просто фантастичну боротьбу. Іван Коптєв і його захист в кожному повороті. Іноді ми можемо побачити, що навіть невдалий, за рахунок чого, за рахунок невдало обраної траєкторії вдавалося Сергію без проблем контратакувати і вийти в лідери. Можемо бачити на екранах вже звичний паттерн цієї боротьби, перехрещення траєкторії від Сергія Бурима. І ми можемо вже побачити, що Артем Сарнацький підключився в боротьбу за лідерство. Він також пробував підключитися, спробувати атакувати. Тут Артур Мелконян пробував боротися в боротьбі за 7-8 позицію. Теж непогана боротьба. Іван Коптєв, чергова спроба атаки в першому повороті, яка є вдалою для нього. Він знову лідер змагань. Сергій Бурим, стандартна процедура перехрещення траєкторії на виході з других яїць.
Фінішу залишаються лічені кола, і це все прекрасно розуміє як Іван, так і Сергій, так і насправді Артем Сарнацький. Всі хлопці починають вже працювати насправді на перемогу, вони вже перестають розганяти один одного, і тут вже важливо якби займати лідерську позицію в кінці перегонів. Ми можемо побачити, що тут це знову чергова спроба від Сергія Бурима спробувати зайняти внутрішню траєкторію, але Іван майже одразу на виході з повороту займає внутрішню позицію і надає це йому зробити. Чергова спроба перехрещення траєкторії. Вона виявилася не такою вдалою, як попередні рази. І ось цей момент, який вирішив ці змагання. Помилка від Сергія Бурима на виході з повороту туалет, за рахунок якого він втрачає імпульс розгону на виході. І це була впевнена вже надалі дорога для Івана Коптіка, який насправді спробував захистити внутрішню траєкторію, не знаючи, що Сергій там позаду. І подивіться, у нас тут вийшов навіть фотофініш, наскільки щільний вийшов у нас фініш в другому заїзді першого етапу. Іван Коптєв перемагає обидва заїзди, Сергій Бурим фінішує другим, третій у нас Артем Сарнацький. Яку чудову боротьбу нам подарували пілоти. Це було фантастично.
Я не знаю, есть же закон, если ты внутри, то ты Андрей.
Я думаю, ви все прекрасно бачили. Це був, напевно, найкрутіший заїзд за сьогодні взагалі цей гоночний вікенд. Лідери нам подарували просто неймовірну боротьбу. Зміна позицій протягом, я не знаю, 3-4 разів за одне коло. Це за те, що, в принципі, ми любимо ці перегони. І цей клас нам подарував реальну красоту. Я під емоціями. На цю гонку було дуже приємно дивитися. Боротьба. Вау, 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 вау. Я думаю, ви так само це зацінили.
Решайте в конце, кто из вас третий, четвертый, пятый. Да, так везде.
Хорошо, молодець. Друге місце Сергій Бурим. І Переможець першого етапу Іван Коптєв. Легенда.
Наши призеры, победители.
Що ж, друзі, перший етап 2025 року Tillotson T4 Series Ukraine завершено. Дуже цікава гонка, неймовірно класний двіж нам подарували пілоти, вайб, змагання, оцей весь двіжняк автоспортивний, це дуже круто. Щиро вдячний кожному причетному до організації цього мероприятия, щиро вдячний кожному пілоту. Призери взагалі сьогодні подарували для нас щось неймовірне, це була реально фантастична гонка. Я дуже сподіваюся, що всі наступні гонки пройдуть у нас так само. З вами була команда Tillotson T4 України. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на Tillotson T4 Україна в інстаграмі, в телеграмі. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам всім і приїжджайте обов'язково сюди на Чайку, щоб відтестувати Tillotson T4.